Всім hello! Сьогодні я з моєю сестрою та її подругою будемо робити челендж. Робимо осок по якимось завданням. Зараз ви будете бачити, які завдання у нас є та які ми будемо виконувати. Ось так. Зараз ви побачили, що нам випало, а тепер ми приступаємо до роботи. Так, мені випало завдання зробити персонажа по смайликах. Моїми улюбленими смайлики є ось ці три, що ви зараз бачите на екрані. Відео прискорено в мільярд разів. Ну, ладно, жартую. Насправді робила цю персонажку всього лише десять хвилин. Знаю, це багато для такої какашки, ну ладно, що поробиш. Е, трошки, можливо, ви здивовані, що тут на екрані з'явився саме кролик, а не то, що було раніше. Е, во, і во, у мене буде дві оски. Ось ця чорненька кролик, яку ви зараз бачите зліва в куточку, вона буде головною оскою, а справа не головна. Во. На фоні грає музика Аура, яка була, до речі, в одному з моїх відосиків. Я просто вирішила, що ліпше вже буде підставити, щоб вам приємніше було слухати те, що я тут тренжу трошки. Да, ось так от. Тому, хто хоче, можете зацінити відосик, а заодно і пісню. Во. Так що, що, заходьте <laughs> на канал. Така от міні-рекламочка. А щодо оски, вона вже майже дороблена, як ви бачите. Ось ця няшечка з сердечком <laughs> на тілі. Ось така от осочка вийшла.
Коротше, ви тільки що бачили, що мені випало, так що зараз розповім трошки про свій канал. Я не дуже новачок, тому що я перейшла з старого аку на новий. Ну, і просто знімаю гачу з новою оскою. По кайфу. І ось результат. Вийшло не дуже.
Е, ну, короче, у мене не записалось, як я робила естетику осочку, а мені сказали записати. Поэтому, ну, я вирішила зробити готку-колготку, нереалку, вообще бруталку. В общем, пожалуйста, не бейте меня тапками за это. Я знаю, что это передоз. Я, я не знаю, що ще можна сказати. Короче, дивіться, як я создаю Green Black, Black Queen два два вісім. Ну, короче, вот, да. Да.
У нас получилась емоція ба-ба-ба-ба-бау. Якось так от. Мені подобається.
А у цьому відео приймала участь Дракоша, Кролик, це я, до речі, я і монтувала це відео, та Зефір. Усім дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па!